Три основні державні символи української незалежності. Це прапор, це герб і це гімн. Наш синьо-жовтий чи жовто-блакитний сьогодні все частіше стає чорно-червоним. 34 років незалежності ми стоїмо за свою волю, незалежність вже 11 кривавих років. Від нашої староукраїнської, старослов'янської, тої старовинної символьної мови пішли мови світу. Ще не вмерла Україна, і це так не хочеться співати, так хочеться співати, процвітає в Україні і слава, і воля. Коли ми малюємо собі українську домівку, українську хату, біля хати обов'язково верба, обов'язково калина. Вишиванка прославилася і прославила Україну по всьому світу. Вітаю, друзі, на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні особливий день, ми святкуємо 34-ту річницю незалежності нашої країни. Хочу від імені всієї нашої команди вас привітати і подарувати вам букет нашої незалежної України. Звичайно, цей букет буде відеобукетом, і під цим відео ви знайдете все, що ми вже розповідали на каналі Калина про символи нашої незламності, незалежності. І зараз я коротко про них також вам розповім. Що хочеться в цей день сказати, коли ми з вами усвідомлюємо, хто ми такі, хто ми такі як українська нація, як український народ, то нам завжди треба певні символи для того, щоб розуміти, що, хто ми, звідки ми.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
В першу чергу канал Калина працює для того, щоб відроджувати українські традиції. Навіщо ми їх відроджуємо? Навіщо ми робимо реконструкцію багатьох старовинних обрядів і розповідаємо вам про їх символізм? Ми розкриваємо таємниці богів і богинь. Ми говоримо про те, що на поверхні в побутовому житті нас часто не цікавить. А робимо ми це для того, щоб ось та пам'ять предків проросла в нашому з вами сучасному дереві як коріння, яке нам обрізали.
Нам дійсно обрізали, і ми стали таким собі букетом гарним, красивим, яким зараз навіть цікавиться весь світ, бо як то вони протистоять 4 роки повномасштабної, а взагалі з 34 років незалежності ми стоїмо за свою волю, незалежність вже 11 кривавих років. Тобто ми з вами набагато більше знаходимося у цій кривавій війні за свою волю, за свою незалежність, за свою ідентичність. Чому? Тому що ми дійсно, як отой гарний букет, знаєте, поставили у вазу, він постояв якийсь час, а потім викинули. Але ми маємо бути ось цим букетом, який має коріння, який проростає як дерево, як символічне дерево. І для цього нам варто відновлювати свої традиції, відновлювати свої ті знання про своїх предків, які розійшлися з території сучасної України по всьому світі. І по всьому світові рознесли знання, науки, абетки від нашої староукраїнської, старослов'янської, тої старовинної символьної мови пішли мови світу. Але ж хіба то ми це знаємо? Хіба то ми цим пишаємося? Давайте розберемо, з чого починається символізм України і чим ми з вами огорнемо свій оцей красивий букет нашої незалежності. Звичайно, це наш прапор. Багато про це говорять, жовто-блакитний чи синьо-жовтий, як правильно, синє зверху, жовте знизу. І тут я скажу вам тільки одне, що сьогодні, на мою думку, не на часі вертіти нашим прапором вверх чи вниз. Тому що є звичайний символізм, який закладається в наш прапор, і синя смужка нашого прапора – це мирне небо, про яке ми всі з вами зараз мріємо, а жовта – це золота пшениця на землі нашій плодючій, родючій українській. І це така гарна трактовка, і така сучасна, і така земна у нашого прапора. Але якщо ми з вами подивимося на інше трактування, то ми побачимо, що синій – це колір земний. Це колір не просто води, а давайте згадаємо нашу Софію Київську і Оранту, як вона одягнена. Вона одягнена в сині шати і тільки має плащ золотавий. Тобто синє – це земне. Вона земна жінка, яка прийняла плащ, прийняла золото, прийняла Бога і народила його. Тож знову жовто-блакитне, синьо-жовте Воно може і так трактуватися. Трактування можуть бути які завгодно: матеріальне і духовне, божественне і людське, небо і земля. Але наш синьо-жовтий чи жовто-блакитний сьогодні все частіше стає чорно-червоним, як прапор нашої визвольної боротьби, як наша чорна плодюча земля, скроплена кров'ю, кров'ю наших захисників і захисниць, про яких ми маємо завжди пам'ятати і низько кланятись їм до землі постійно, бо за нашу незалежність, за нашу з вами волю загинуло вже дуже багато людей. І це люди, які загинули не лише протягом 11 років, які ми ведемо за часів нашої офіційної незалежності. А це люди, які виборювали українську ідентичність і в 60-ті роки під час радянської окупації. І це люди, які представляли Україну всьому світу. Це наші генії, як Леся Українка, як Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко і так далі, і так далі, і так далі. Це наша Гетьманщина, це наші запорізькі козаки і наші глибокі корені, які йдуть вглиб через Трипілля, ще глибше і глибше до ери, коли тут ходили мамонти і тут жили наші пращури ще в мензинську культуру, а це 14 тисяч років тому. Тож, що я маю вам сказати, що саме там, на бивні мамонту, за часів мензинської культури, ми знаходимо перше зображення сокола, або, як ми знаємо його, триглав, трисуття. Це наступний символ нашого букету, нашої незалежності, нашої свободи. Це наш герб. Тобто, коли ми говоримо про те, а що для нас з вами є наша незалежність, це прапор, це герб, це, звичайно, наш гімн, про який можна багато говорити, а чи варто. Тож, давайте поговоримо про герб. Під цим відео я залишу послання на ті відео, в яких ми говорили і про наш прапор, в яких ми досліджували символізм нашого герба, трисуття, триславення, три сили. Що ж це за три сили поєднані тут, в нашому гербі? Звичайно, потужна, неймовірна сила нашого духу. Звичайно, це сила нашої любові, це сила нашої віри, і воно все переплітається в нашу волю, волю бути незалежними. А ми вже такими є, ми такими народилися, і це було закарбовано ще тисячі років тому.
Всі деталі та контакти під цим відео.
Також хочу нагадати вам, що символи нашої ідентичності, української незалежності, українська візитівка – це в тому числі і слова нашого гімну. Так, нам часто кажуть, ще не вмерла Україна, і це так не хочеться співати, так хочеться співати, процвітає в Україні і слава, і воля. Я сподіваюся, що з часом ці слова будуть замінені, і ми дійсно будемо співати, що процвітає в Україні і слава, і воля, бо вона дійсно сьогодні процвітає. Тож три основні державні символи української незалежності – це прапор, це герб і це гімн. Але ж ми маємо ще інші символи, і тут я маю про що вам розповісти. Ви знаходитеся на каналі Калина, а це перший символ, який відноситься до культурно-історичних символів України. Так, кущ калини або дерево кущ калини, про нього я також розповідала на каналі Калина, про символізм, про глибокий сакральний сенс, про велику кількість різних ритуалів, обрядів, про те, як дійсно використовували калину не лише в народній медицині. Ви також знайдете посилання під цим відео, бо я вам обіцяла букет із відео досліджень про незалежність України. Тож, калина – символ краси, символ любові. Пам'ятаєте, що насіння калини у вигляді сердечка. Символ вічного життя. Завжди калина і верба – це два таких символи, які втілюються в фольклорі, в образності, коли ми малюємо собі українську домівку, українську хату. Біля хати обов'язково верба, обов'язково калина. Другим культурно-історичним символом, який багато досліджується і є просто неймовірною книгою мудрості нашого народу, є вишиванка. Якщо ми говоримо про національний одяг будь-якої країни, то вишиванка прославилася і прославила Україну по всьому світу. Сьогодні це не просто певний такий красивий одяг, який ми одягаємо на якісь свята. Ми сьогодні зробили вишиванку із одягу з сакральною символікою, в якійсь мірі одягом, строєм тим, який ми можемо використовувати кожен день і відчувати свою глибинну тонкопланову дотичність до глибоких пластів наших з вами коренів.
Тож візерунки на наших вишиванках непрості, це завжди обереги, це завжди про те, ким ми є, ким ми були і ким ми можемо стати, якщо будемо славити сонце, світло і нести всім людям ось цей дух волі і незалежності. На сьогоднішній день вишиванка – це знак національної української ідентичності. Якщо ми говоримо знову ж таки про культурно-історичні символи, то козак Мамай або козак з мушкетом, герб українського війська Запорізького – це уособлення конкретно козаків, козаків-характерників, воїнів-захисників. Це символ в тому числі козацької демократії, якої ми прагнемо сьогодні, і я впевнена, що ми її досягнемо. Бо та кількість воїнів-захисників, які сьогодні не просто захищають нашу Україну від Московської орди, а які шліфують свій козацький дух в прямому сенсі слова з мушкетами, зі зброєю в руках, вони точно повернуться для того, щоб вибудовувати нову козацьку демократію, яка у нас вже була і яка є дуже потужним таким символом громадської організації, в якій ми можемо з вами дійсно процвітати і дійсно відчувати себе не просто вільними, незалежними і з певною ідентифікацією унікальною, а і з певним устроєм, який сьогодні буде набагато праведнішим, правильнішим, ніж інші устрої державні, які ми маємо у себе і по всьому світу спостерігаємо. Також існують і символи боротьби за незалежність, хочу про них також сьогодні в цей день нагадати. Наш Майдан, основний майдан в серці України в Києві, називається Майданом Незалежності. Він бачив багато різних революцій. Нагадаю вам, що революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Тільки ми з вами пам'ятаємо мінімум ці три революції за часів 34-літньої нашої незалежності. Чи здатні українці творити революції і революціями творити нову свою державність і реальність? Звичайно, так. Я абсолютно впевнена, тому що це Майдан, Майдан Незалежності – це символ нашої громадської сили, яка утвердила незалежність і гідність українців в 20-му і вже 21-му століттях. Також символом нашої незалежності є образ нашої Небесної Сотні. Це наші герої. Герої, які полягли під час Революції Гідності і стали живим символом жертви свого життя за свободу і незалежність України. Можна сказати, що так, ми маємо цю сотню героїв і на них орієнтуємося як на наших янголів-охоронців, як на свідчення того, що ми прагнемо саме бути вільними. Але сьогодні кожен захисник, захисниця, які вже віддали своє життя і повернулися на щиті до своїх домівок, вони також є членами величезної, вже не сотні, а тисяч величезної армії світла, яка захищає нас сьогодні на небі також. Тож закликаю, мої дорогі, пам'ятайте, що о 9:00, коли у нас йде хвилина, всього одна хвилина пам'яті про загиблих, відкрийте своє серце, зупиніться, де б ви не йшли, чим би ви не займалися, помовчіть, сконцентруйтеся на тому, що вже дуже багато на духовному плані людей, які були українцями і залишаються нашими янголами-охоронцями. А ми маємо про них пам'ятати, тому що ця пам'ять проростає корінням, а ми саме коріння зараз з вами і відновлюємо. Також хочу нагадати вам, і я сьогодні вже говорила про той прапор, як символ нашої незалежності і боротьби, це червоно-чорний прапор Української повстанської армії, в якому червоне – це кров, яка пролита на землю, на чорну землю, яка приймає кров героїв і пам'ятає про це. Також нагадаю вам, що існують ще певні духовні, метафізичні, можна сказати, символи сучасної української незалежності. І до них на першому місці я хочу віднести образ сонця, світла, образ, яким ми, як українці, маємо асоціюватися у всьому світі. Наші боги – це світлі сонячні боги. Повернення своєї віри в сторону сонячних богів – це завжди про те, що ми починаємо вивільняти своє внутрішнє світло і сонце і транслювати його всім довкола. Тож Україна, українська свобода, незалежність і українська ідентичність – це сонячність, це сонячна природа. Сонце – це прадавній символ, який прописаний у нас в сакральній геометрії, в свастичній геометрії, який прописаний в нашому світогляді і прописаний в нашому генетичному коді. Тож сонце для нас великий, неймовірний символ відродження справжньої істинної України Русі.
Також образом дуже потужним і дуже важливим, в якому ми можемо з вами всі об'єднатися, є образ мови. Так, мова – це основа, основа незалежності, основа ідентичності, зв'язку всіх поколінь. І саме українська мова, яка має сьогодні усвідомлено війти в кожну сім'ю, це якраз символ нашої свободи. Я дуже багато часу зараз присвячую тому, щоб ми з вами охоче переходили на рідну мову, охоче повертали її, бо перше, що з нами зробили перед тим, як зайшли сюди танки, у нас забрали саме мову, у нас забрали віру, нам нав'язали іншу культуру, іншу мову, іншу віру, і потім до нас зайшли танки для того, щоб зробити останнє кроваве своє дійство. Тож мова для нас сьогодні – це також певна зброя, зброя, якою ми з вами, дорогі українці, можемо виборювати свою не просто ідентичність, а свою незалежність від інших, хто приходить до нас. І на завершення до нашого такого відео-букету незалежності України я хочу додати вам один символ, але в ньому абсолютно все, про що я говорила сьогодні. І це символ дідух. Так. Ось той дідух, який ми все частіше стали ставити на Різдво в своїх хатах. І навіть жителі великих міст і мегаполісів України стали цікавитися традиціями, і на Різдво зараз в декого поряд з ялинкою, а в декого замість ялинки стоїть дідух. Дідух – це символ зв'язку з трьома світами яви, прави і нави. Символ зв'язку з нашими предками, які і розмовляли мовою, і вірили у богів, і зналися на сонячних циклах. І знали, що не важливо жовто-блакитний чи блакитно-жовтий, важливо, щоб ми були носіями миру і сонця, і були трудолюбивими, якими ми і є, як українці, і знали дійсно цінність себе як українців. А для того, щоб знати, відати цінність, не тільки треба відкривати для себе віди, які пішли по всьому світу, рознесли знання з наших терен, а треба і хотіти цим займатися.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож я ще раз вітаю вас сьогодні з цим святом, дарую вам відео букет незалежності України саме про символи незалежності і свободи, про які ми знімали багато відео тут на каналі Калина. Тож заходьте нижче під цим відео, знаходьте прямі посилання і розвивайтесь разом з нами, розвивайтесь, ставте свої питання, формуйте контент, тому що ви ставите питання, ми знаходимо на них відповіді. Розсилайте це відео привітання всім. Таке нестандартне, незвичне, але відео привітання про символи незалежної України, які ми сьогодні з вами формуємо. Вітаю вас з святом, дорогі мої, любі українці! Ми з вами саме нація світлих людей, які світять своїм внутрішнім і зовнішнім світлом всьому світу. Я вірю в це і знаю, що ми процвітатимемо, тому що по-іншому не може бути. А перемога вже йде до нас. До зустрічі на каналі Калина. З вами була Світлолада.